Макарони, сосиска і чай.
Четвертокласник загальноосвітньої школи номер двадцять вісім Олександр розповідає, сніданок смачніший, ніж раніше, тому в тарілці немає ні крихти. А все тому, що самий обирав, що хоче з'їсти. Смачно снідається зі шведського столу і Наталці, учениці міської школи номер шість.
Краще зараз, бо ми вибираємо, що хочемо, а тоді нам давали, ну, іноді, що ми не любимо.
Запровадити систему харчування, яка успішно працює в навчальних закладах Кишинева, міські чиновники вирішили ще в березні. Почали зі школи номер шістнадцять. І оскільки експеримент вдався, поширили нововведення у ще двох школах міста – двадцять восьмій та шостій.
Нова система полягає в тому, що діти можуть собі вибрати, що вони люблять. Наприклад, раніше ми через роздачу давали порцію, то тепер дитина має вибір. Наприклад, дивіться, має, може взяти кашку з ковбасою або з котлетою, або вермішельку, помідорку чи огірок, булочку чи хліб.
Однією лінією одночасно можуть скористатись до двох сотень дітей. Завдяки спеціальному обладнанню їжа тут постійно підігрівається. Щоправда, вартує воно недешево – понад тридцять тисяч гривень. Загалом, аби запровадити нову систему харчування, у двадцять восьмій та шостій школах із міського бюджету витратили шістдесят чотири тисячі гривень. Та воно того вартує, запевняють у підприємстві, яке організовує харчування школярів.
Меню, тому що це перше, розумієте, просто вражаючі кадри. То, що дітки підходили і їли, і цей поток, де було шведський стіл, все було виїджено дітьми, цікаво було. Там, де сідали вже на накриті столи, воно, по-перше, чуть прохолодніше було, і, по-друге, зразу ж було видно, що половину всього пішло у відходи.
Поки що по-новому харчуються лише учні третіх та четвертих класів, це понад півтисячі. Та у чиновників міста амбітні плани, вони хочуть поширити нововведення і для інших учнів, а ще запровадити шведські столи у всіх без винятку школах Чернівців.
Ми плануємо цей експеримент продовжувати, причому от була зустріч в мене з послом Швеції в Україні, ми говорили про те, що попрацюємо над тим, щоб поширити цей експеримент на інші міста України.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.